Що батько Гаррі разом з його хрещеним та друзями у школі над ним періодично знущалися. І якщо Снейп так і буде чорношкірим, то Джеймс Поттер стане не просто шкільним хуліганом, а для деяких повнокровним расистом. Такого сюжету навіть самі книжки не бачили. Поттер старший описувався як проблемна дитина, який виріс і невпинно працював. За каноном він припинив бути таким до сьомого курсу. Він став капітаном команди з квідичу, продемонстрував Лілі свою відповідальність і спокійно ризикнув життям, вступивши до Ордену Фенікса. А тепер уявіть, як це все буде, якщо Джеймс отримає репутацію расиста. І воно так і буде, бо Голлівуд розпіарив цю тему, сам того не знаючи. Проблеми не закінчуються і тут, бо за каноном Северусснейп занурився у темні мистецтва, дивом не перетворившись на закінченого рецидивіста. Хто при здоровому глузді ставитиме на цю роль чорношкірого? Це вже стає стереотипним сценарієм з чорношкірим бандитом, від якого Голлівуд хоче відхреститись, бо цих сценаріїв мільярд. Таким чином, поява Паапи Ессьєду перекроїть всі сюжетні лінії, яких навіть книжка не мала. Така сама проблема зі зміною раси когось з головного тріо, бо Гаррі, Рона та Герміону під час навчання періодично зневажали. Зміна раси принесе абсолютно непотрібні расистські нотки, яких ніколи не було у книжці. Пам'ятаєте ту сцену з бійкою Герміони та Мелфоя у в'язні Азкабану? А тепер уявіть когось з них чорношкірим. Отож бо.